Radio UA Chicago.
Отже, друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову з вами в ефірі з імміграційним адвокатом Ольгою Наконечною. Продовжуємо розмову на імміграційні теми. Привіт, Олю!
Привіт.
Хотіла з тобою сьогодні обговорити тему дуже цікаву візового бюлетня. Прочитала я, ну і ми тут в студії обговорювали цю тему, що за травень місяць вже в цьому році нічого майже не змінилося. Чи відомо тобі взагалі, що сталося? <laughs> Чого так?
Ну, насправді візовий бюлетень – це дуже непередбачувана річ, і ніхто ніколи не знає, як він буде рухатися. Я думаю, можливо, нам варто взагалі пояснити, що таке візовий бюлетень.
Так, що таке взагалі візовий бюлетень?
Окей, візовий бюлетень зараз став дуже актуальним в зв'язку з недавнім виграшем зеленої карти. Дуже багато людей почали цікавитися, що це таке і з чим його їдять. Так само візовий бюлетень – це потрібна річ для тих, в кого подані кейси на воз'єднання сім'ї, в того, хто проходить через робочу імміграцію, включаючи релігійних працівників, всі категорії робочої імміграції, всі категорії сімейного воз'єднання, крім громадян, близьких родичів громадян Сполучених Штатів, і всі, хто отримують через лотерею зеленої карти зелену карту, всі вони підпорядковуються візовому бюлетеню.
Угу.
Це такий документ, який оновлюється кожного місяця, і в цьому документі показано, які номери, які візові категорії можуть зараз отримати зелену карту.
Тобто це йдеться мова про саме квоти, оце щорічні квоти, і хто підходить по ним до розгляду.
Так, про квоти. Угу. На видачу грін-карт в усіх цих категоріях є квоти, і якщо цього року вже, скажімо, імміграційна служба розглянула достатню кількість візових заявок в цих категоріях, квоту вичерпано, то календар зупиняється і все переноситься на наступний фіскальний календарний рік. І, відповідно, вони кожного місяця розглядають певну кількість заявок і цей календар посувають. Можуть його посувати вперед, і що дуже часто стається, і ми бачимо за останній рік, можуть його посувати назад в деяких категоріях.
Угу.
Чому?
А в яких, наприклад?
Найчастіше ми це бачимо в робочій імміграції останнім часом, особливо, що стосується категорії EB3 та релігійних працівників.
Угу.
І часто це буває в категоріях сімейного воз'єднання для дальших родичів, якими є брати і сестри громадян Сполучених Штатів, а також одружені дорослі діти громадян Сполучених Штатів.
Це через наплив саме заявок?
Так, власне, наплив заявок і регулює просування візового бюлетеня. Якщо заявок подається дуже багато, він починає стояти на місці або відбувається ретрогресія, тобто він відкочується назад.
Угу.
І саме це відбулося нещодавно з категорією F2A. Це є досить популярна категорія, це категорія подачі на сімейне воз'єднання, коли резиденти Сполучених Штатів подають на свою дружину чи на чоловіка або на неповнолітніх дітей.
Угу.
Ця категорія є дуже дуже дивно себе поводить. Тобто були роки, коли сім'ю резидентів, близьку сім'ю, прирівнювали фактично до громадян Сполучених Штатів, і там не було жодної черги, то квота була відкрита, вона не заповнювалась. А останнім часом, буквально півтора рік назад, ми побачили дуже сильну зупинку. І це означає, що всі кейси, які були подані ще в 2022 році, зараз знаходяться далі на розгляді. Тобто вже доходить до 3 років очікування воз'єднання по цій категорії.
Тобто, якщо в когось, sorry, що перебиваю, наприклад, є можливість стати громадянином і подати на воз'єднання, наприклад, з дружиною, чи лишитися на грін-карті, то краще все ж таки на громадянство переходити.
Не в усіх категоріях, але якщо це стосується одруження, якщо це подружня пара, так, отримати громадянство допоможе просунути кейс вперед. А в нас є досить багато справ людей, які приїхали по ю4ю, які подали на воз'єднання в 2022 році безпосередньо після початку війни з дружинами або з чоловіками, щоб не робити це через посольство і не тягнути час, користались програмою ю4ю. І, на жаль, багато в кого до сих пір ці справи на розгляді, і так само до нас звертаються не наші клієнти, а люди, які самі подавали, чи з іншими адвокатами, і це зараз дуже частий запит, тому що переживають через такий довгий розгляд і турбуються, що це є ненормальним. І насправді, коли ми дивимося на візовий бюлетень, в тій категорії його відкотили назад до січня 2022 року. Це означає, що тільки справи, які були подані до січня 2022 року, можуть зараз отримати approval тут, на території США, або якщо вони чекають в посольство, то тільки тоді в них буде видана віза.
Мгм. А що з такими категоріями, наприклад, як воз'єднання з братами і сестрами? Це зазвичай дуже така довга категорія, найдовша, колись було 13 років і більше, а зараз як?
Найдовша. Так. Зараз, якщо я не помиляюсь, розглядають кейси, вірніше затверджують ті, які були подані в 2007 році, що є, скільки? Це 18 років?
17, 18.
17-18 років.
Угу.
Ну, на жаль, ситуація така. Чому? Тому що подають дуже багато заявок, подають. Крім того, треба розуміти, що якщо подають на брата чи на сестру, то з ними їдуть вся їх сім'я. Тобто туди включені дружина, чоловік і неповнолітні діти. Того квота заповнюється набагато швидше, ніж якщо ми говоримо про подачу на дружину чоловіка, коли йде подача лише на одну людину, чи на батьків, коли йдуть тільки двоє батьків. А от такі воз'єднання, де подають на дорослих дітей з сім'ями, на братів, сестер з сім'ями, відповідно, там може бути дуже велика кількість людей, і вони швидко заповнюють квоту.
Угу. Тобто вважається, що це не просто один аплікант і його заявка, а прям вся сім'я туди зразу підключається.
Так, абсолютно, так, тому що вони всі включені.
Угу.
Якщо навіть на момент подачі, скажімо, брат чи сестра були неодружені, і поки ця заявка розглядалася тих 10-12 років, в них з'явилася сім'я, ця сім'я теж туди включається, тобто вони так само є претендентами на візу, навіть якщо їх спочатку не було.
А якщо категорія була така, що людина не одружена або там не одружений, і потім вони змінюють свій статус, а була подана категорія там, де не одружені, наприклад, там діти там, чи брати, як це працює?
Угу. В залежності для якої категорії. Якщо ми говоримо про братів і сестер громадян США, немає значення, чи вони були одружені, чи не були одружені, і чи їх подружній стан змінився. Це абсолютно ніяк не впливає на розгляд заявки, тільки те, що з'являється більша кількість аплікантів в кінці, якщо з'явилася сім'я, або хтось пропадає, якщо люди розлучилися.
Угу.
Для деяких інших категорій це може бути проблематично. Це може бути проблематично, особливо для категорії, коли батьки, резиденти Сполучених Штатів, подають на своїх дорослих неодружених дітей.
Угу.
Є така категорія – діти старше 21 року. Якщо в процесі цієї заявки, розгляду цієї заявки, діти одружуються, такої категорії, як одружені діти резидентів США, просто немає в візовому бюлетені. Фактично в них пропадає кейс. Тобто своїм одруженням вони себе викидають з категорії і
Угу. Які в них тоді варіанти? Просто, ну, залишатися без шлюбу і жити таким, як кажуть, у нас громадянським шлюбом?
так. Це один з варіантів.
Чи тоді, щоб батьки міняли статус на громадян? Чи як?
Це є два варіанти, і ми це дуже часто обговорюємо насправді зараз, коли теж батьки, які тут є резидентами, діти приїхали по ю4ю з сім'ями, вони хочуть з ними зробити воз'єднання, якраз це все ми <laughs> обговорюємо, як це має бути правильно зроблено. То один з варіантів – це дійсно залишатися неодруженими. Цікаво, що народження дітей не впливає на цю категорію. Тобто людина, головне, має залишатися неодруженою. Якщо в неї з'являються в процесі діти, то ці діти теж будуть претендентами потім на візу, на імміграцію в Сполучені Штати.
Угу.
Тільки подружній стан не має мінятися.
Це дуже цікаво.
Дуже цікаво, <laughs> так, це якби спонукання до проживання в громадянському шлюбі. І насправді багато людей вибирають таку дорогу, особливо якщо їм залишилося ще недовго до розгляду заявки, це вихід з ситуації.
А якщо подавалася людина в одному статусі там з грін-картою на воз'єднання, а потім вони мають шанс стати громадянами, це так само потім якось, ну, кейс же ж був один під одною категорією, вони мають подавати документи, щоб змінити категорію, якось пришвидшити це все.
Угу. Це залежить від того, де знаходиться кейс і на якому він етапі.
Угу.
І, наприклад, якщо людина, ну, розглянемо ті кейси, які ми говорили тут, що вони зависли для дружин чоловіків, резидентів Сполучених Штатів, якщо вони зараз в процесі вже стали громадянами, цей кейс висить з 2022 року, тому що немає квоти, тоді варто повідомити імміграційну службу про те, що людина стала громадянином, відповідно, вони переведуть той кейс в іншу категорію, категорію Immediate Relative, і вони вже не будуть дивитися на квоту, а зможуть його просунути далі по системі вже відповідності до живої черги. В даному випадку потрібно повідомляти.
Якщо кейс знаходиться в NVC на очікуванні, і він є неактивний, в залежності від того, чи зміна цієї категорії буде сильно впливати чи не сильно впливати. Мабуть, теж потрібно повідомити. Тобто імміграційна служба більше не має вже юрисдикції над тим кейсом. Кейс знаходиться в NVC, він заморожений, з ним нічого не можна робити, тому що квота, але потрібно сконтактувати NVC через Public Inquiry і повідомити їх, що змінився або подружній стан, або статус одного з тих, хто подавали, і вони, відповідно, переведуть кейс в іншу категорію. Часом на користь, а часом на шкоду. Але нема змісту приховувати цей факт, тому що навіть якщо людину викличуть на інтерв'ю по старій категорії, а на інтерв'ю виявиться, що вона вже має бути в іншій категорії, вони все одно не одобрять візу, вони її відкотять назад по системі.
Угу.
Тому, ну, пробувати обманути таким чином систему, просто не признаватися, теж немає змісту.
Що ж, ну це досить цікаво. А от зараз всі подаються вже після виграшу на там з лотереї Green Card, вони хочуть подавати свої кейси, вони мають свій якийсь відлік бюлетень, чи він так само підпоряджається до ось цього віза бюлетеню?
Вони так само відслідковують свої кейси в візовому бюлетні, тільки вони там не дати, а там номери.
Угу. Угу.
По візовому бюлетеню дивляться, які номери виграшу можуть подавати в тому чи іншому календарному місяці свої аплікації, якщо вони знаходяться на території США, або якщо вони знаходяться за кордоном, то коли можна очікувати виклику на інтерв'ю. Тому що Kentucky Service Center і посольства, це є ті інституції, які займаються веденням лотереї зеленої карти за кордоном, теж слідкують за візовим бюлетенем і теж викликають відповідно до нього.
А чи зверталися до тебе вже з виграшами, з успішними от, на грін-карті?
Зверталися. В нас дуже багато зараз проходило консультацій, ну, мені здається, останніх 2 тижні якраз після виграшу.
Мгм.
Ми більшість консультацій, які ми проводимо, якраз були по DV Lottery. І насправді багато українців виграли. У мене таке враження, що кожного року все більше і більше виграють лотерею.
А чи там ти якось вже бачиш номери, як?
Так, звичайно, коли людина виграє зелену карту, їй приходить цей letter, congratulation letter, ну, в системі його можна знайти, він нікуди не приходить, і там написано номер виграшу.
Мгм. Я пам'ятаю, що минулий раз ми обговорювали, що якось в перших таких тисячах, так, десятках тисяч були ці номери, а в цьому році як?
В цьому році є дуже різні. Спектр від, напевно, що я розмовляла від 2000 до 48.
Ого. Ого.
Дуже-дуже все по-різному. І будемо бачити, як воно буде відбуватися, тому що зараз, за 2025 рік, відкрився візовий бюлетень до 19 тисяч на липень.
І це досить мало. Це мало. Тому що це в нас лишається тільки 2 місяці, серпень і вересень, і ми очікуємо, що на серпень, на вересень вони відкриють календар набагато більше, що буде змога принаймні в ті 2 останні місяці подати або отримати інтерв'ю.
Угу. Ну, якщо вертаючись до візового бюлетня, від чого взагалі залежить? Ось ми побачили, що це застійна ситуація, чи це через політичні якісь моменти, чи просто так це буває сезонно якось іноді?
Якщо говорити про лотерею зеленої карти, ми можна, напевно, що, я не знаю, наскільки це політично, але, можливо, якщо в імміграційній службі скорочують кількість працівників, або в них є дуже великий workload, тобто вони працюють над якимись іншими пріоритетними справами, і їх руки просто не доходять до DV lottery, тоді в нас йде зниження, тобто дуже повільне просування по візовому бюлетені лотереї зеленої карти. Якщо ми говоримо про інші категорії, там більше впливає кількість заявок.
Угу.
Просто кількість заявок, вона відразу відображається на візовому бюлетені. І було видно, що, наприклад, під час ковідних років, коли заявок подавалося дуже мало, всі категорії візовому бюлетені фактично, ну, крім далекого сімейного воз'єднання, якщо ми говоримо про робочу імміграцію, якщо ми говоримо про чоловіків, дружин, резидентів, всі категорії були current. Це означає, що черги взагалі не було, тому що був дуже маленький попит. Якщо маленький попит, відповідно, візовий бюлетень тоді відкритий.
Угу.
Якщо попит збільшується, подається більше заявок, відразу утворюється черга.
А яка зараз така категорія, яка не потребує взагалі очікування?
А зараз не потребує очікування, <laughs> напевно, що дві категорії. Одна категорія – це EB1, це подача на зелену карту самостійно без роботодавця для людей, які мають дуже високі досягнення в сфері науки, спорту, мистецтва, будь-чого.
Угу.
Тобто це є професіонали і спеціалісти дуже високого рівня, фахівці. І друга категорія – це EB5, це інвестори, які готові інвестувати велику суму грошей в економіку США, там немає черги, що ми говоримо про робочу імміграцію. Дуже сильно відкотилася EB3 категорія, це є категорія працівників, які не вимагають вищої освіти, або вони вимагають тільки 2 роки досвіду, теж без вищої освіти, або взагалі не вимагають досвіду, і релігійних працівників.
Угу.
Дуже сильно відкотилася назад. І це трішки лякає, тому що багато українців сподівалися на все ж таки візу EB3, багато було подано кейсів, в тому числі українцями. І це теж, напевно, що якимось чином повпливало на візовий бюлетень, тому що ця віза користувалася попитом. І за навіть тих 2 чи 3 роки, що ми працюємо з кейсами для людей, які приїхали по ю4ю, ми не бачимо значного зрушення в тій категорії. І це трішки викликає страх.
Угу.
А чи є в тебе якась улюблена категорія, з якою ти більше співпрацюєш або любиш?
А найбільше ми співпрацюємо з категорією F2A, про яку ми говорили, про чоловіки, дружини і неповнолітні діти резидентів. Це найбільш така якась пріоритетна для людей категорія, до неї вдаються дуже часто, не хочуть чекати отримання громадянства. І в умовах війни ми теж бачимо цю категорію, вона стала дуже популярною. Надзвичайно багато жінок, які виграли зелену карту, приїхали сюди самі в ці роки, так як чоловіки не могли виїхати з України, вони не могли потрапити на інтерв'ю.
Угу.
А пізніше, коли чоловіки приїхали, дехто приїхав, приєднався до своїх дружин по програмі ю4ю, вони роблять воз'єднання сім'ї, це дуже-дуже часто відбувається. Так само хтось приїхав сам по лотереї, тому що не знав, як тут буде, хотів роздивитися, зорієнтуватися, знайти роботу, квартиру, тепер привозить свою сім'ю. Тому ми працюємо з цією категорією дуже часто.
А що, якщо, наприклад, ну, воз'єднання зараз там, з власником, тримачем грін-карти займає вже більше часу, а в людини, припустимо, закінчується статус, а подавалося тут, а, наприклад, там не в іншій країні, то що їм робити, як їм, тобто треба якось постійно в статусі бути, чи доведеться, можливо, навіть виїхати подаватися?
Угу. Угу. Це хороше запитання. А насправді так, тим, що отримують зелену карту через шлюб чи через воз'єднання з власником зеленої карти на території США, вони повинні бути в легальному статусі постійно, вони не мають мати порушень до моменту подачі форми I-485, аплікації на зелену карту. І, на щастя, візовий бюлетень має дві рубрики. Одна рубрика – це коли можна подати форму I-485, а друга – це коли по ній можуть прийняти рішення.
Угу.
Тому для багатьох людей насправді це очікування страшне тільки очікування. Тобто це є час, який вони тратять в невідомості, очікуючи рішення. А зі статусом в них все окей. То вони можуть подати форму I-485 набагато швидше і чекати по ній рішення, доки вони знаходяться на території США, і вони можуть мати дозвіл на роботу. Вони теж підпорядковуються візовим бюлетені, але там ця категорія не так далеко. Зараз, наприклад, можуть подавати форму I-485 ті, на кого подали на сімейне воз'єднання в цій категорії, в якій ми говоримо, до лютого 2025 року. Тобто це досить недавно.
Угу.
І тому воно, з одного боку, людина має бути в статусі, але з іншого боку, все ж таки є можливість подати трошки швидше, звичайно, що не потрібно чекати 3 роки до подачі, а вже сама подача займає час.
Дуже дякую. Мені було цікаво поспілкуватися на цю тему, тому що я знаю, у багатьох людей є і будуть, напевно, питання з приводу візового бюлетеня. Тому, друзі, підписуйтеся на Ольгу Наконечну, засновницю NAKONE LAW. Посилання будуть в профілі. А також можете телефонувати за телефоном 847 391 1008. І я бажаю, щоб у вас були тільки гарні клієнти. А на сьогодні у нас все. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.